Сьогодні розпочнемо з такого оперативника, як FENRIR, а саме на мапі Oregon. Робимо тут стандартні ротейти і жбурляємо свою Фенрірку ось десь от сюди під стіну. Активувавши її, ми будемо повністю контролювати Double Window. Кожний оперативник, який буде намагатися сюди зайти або зняти, будуть проблемки.
Your location has been compromised.
Для контролю над White Stairs жбурляємо свою фенрірку от сюди під шкафчик, активовуємо. І відповідно оперативники атаки, які будуть намагатися підпушити вайти, вони стикатимуться з нормальними такими проблемами, адже вона почне воняти, тільки вони покажуться в дверях. Для контролю атіку кидаємо її на лампу та активовуємо. Оперативникам атаки, які пропушили атік, доведеться витратити чимало часу, аби зняти цю фенрірку, адже побачити її не так просто. Наступна фенрірка знаходиться у нас на трофейці, жбурляємо її наверх. Активувавши її, ми будемо повністю контролювати трофі, особливо підходи з арморі. Фактично зняти цю фенрірку неможливо, якщо стріляти з арморі. Та аналогічно з Master Bedroom. Аби тримати Master Bedroom, пробиваємо отут підлогу під дверями, кидаємо свою фенрірку знизу ось тут. Активувавши її, ми будемо тримати під контролем аж три підходи. Це Master Bedroom, балкон і основні двері.
You have been spotted.
Оперативники атаки будуть боятися просто заходити, адже потрібно багато чого дивитися, а тут ще й фенрірка. Пропоную трішки поїсти говна, сісти на фюза і переміститися на карту Шале. Ставимо свої кластери максимально зліва на вікні. Перший запускаємо, ставимо другий. Як бачите, перший кластер ліг біля фаєрплейсу та отут в куточку.
Bomb has been located.
Проте недостатньо для того, аби пробити підлогу, тому активовуємо другий раз, кластери падають в те саме місце і вже пробивають на конектор.
The defuser is no longer in your possession.
Поставивши третю свою фюзілку, третім кластером ми вже будемо допомагати основним брічерам, адже наш кластер буде падати безпосередньо в гараж і знімати бандитки. Повертаємось на карту Oregon, беремо Каїда на бейсменті, кидаємо свою каїдку от сюди, і у нас електризується люк.
Але зараз покажу більш приховану каїтку. Біжимо на Meeting Room, відповідно зарeinforсимо хетч, лягаємо десь от сюди і кидаємо свою каїтку на оцей уступчик. І о чудо! Хетч заелектризований, каїтку ми не бачимо. Магія, чудо. Аби її побачити, треба аж лягти, там підлізти і стрельнути по ній. Беремо Каїдо на шале, реінфорсимо по стандарту офіс. А, там це, хотів вам сказати, підписуйтесь. Ну, дивитесь, дивитесь, а не підписуйтесь. Ну як так? Ну куди? Свою каїтку кидаємо от сюди на балку. Маленький піксель дотягує нам до бріча і електризує його. Або ж є варіант кинути її знизу, що по суті так само її буде електризувати. Але є невеличкий нюанс, саме оцю знизу можна легко побачити з дверей. Той самий оперативник, та сама мапа, але вже підвал на винці. Реінфорсимо стандарт. І замість того, аби кинути каїтку прямо на нього, біжимо на dining, обережно, ніжненько ламаємо столик, кидаємо свою каїтку всередину. І у нас повністю електризуються ворота. Красота.